Всім привіт! Мене звуть Сергій, і це Коротульки. Всім гарного дня бажаю. Всім бажаю налаштуватися на позитив, на гарний настрій. І поїхали. Сьогодні знов про штучний інтелект, але не про його борців, а про новину, яка обвалила американський ринок, про китайську компанію DeepSeek, яка випустила свій ші, який начебто став конкурентом OpenAI. OpenAI, хто не знає, це компанія, яка займається чатом джі пі ті. І почався крик, шум, гам, обвал ринку і все таке інше. І кажуть, що DeepSeek це набагато краще OpenAI, він краще працює, швидше працює, менше ресурсів потребує, і там купу-купу плюсів спочатку казали. Але народ, який почав тестувати, поняв, що це все трохи не так. Там є цензура, причому цензура не етична, а цензура політична. Тобто проти голови Китаю неможливо нічого сказати, написати і задати якесь питання. І про все, що там політичне в Китаї, ця OpenAI не розуміє і не відповідає. Знову ж таки, мені не розуміло, не зрозуміло, чому всі так кинулися на і перелякалися цього штучного інтелекту від Китаю. От там за добу після того, як його випустили, е, додаток цей в плеймаркетах, там в App Store зайняв перше місце, посунувши чат джі пі ті на друге. Ну, come on, народ, ну, люди побачили новину, люди захотіли протестувати, вони кинулись. По-перше, це халяву побачили, бо кажуть, що це халява, безкоштовно користуйтесь. Народ побачив халяву і давай його тикати, тестувати, дивитись, що воно і як. І там вже куча мемасів і приколів в інтернеті про це. От. Але, люди, це Китай. Це буде така сама херня, як і те, з теми. Коли всі кинулися його завантажувати, коли там купа товарів дешевих, а коли почало все приходити, виявилося, що це все гівно, і додаток цей з телефона не видаляється, і він слідкує, і він це відсилає, що ну, це якийсь крінж виявилось. Ну, я думаю, що це буде те ж саме і з цим DeepSeek. Тобто, поки воно так, а потім вони почнуть обновляти додатки, програми і все інше, і почнеться.
Що мало того, Microsoft разом з OpenAI е, почали розслідування, бо вони підозрюють, що DeepSeek викрав технології чата G P T. То не, ну, не все так просто. Перечекайте паніку, і все буде нормально. Не користуйтеся цим гівном, користуйтеся чатом G P T. Для пересічного громадянина, якому не потрібно там щось більш як просто побалакати з чатом, там достатньо безкоштовної версії, не треба нічого платити. Да, якщо ви там щось на ньому робите, якщо вам щось від нього треба більше, чим, ніж просто побалакати, це коштує гроші. Ну і ви ж на цьому будете заробляти. Це як інструмент. А всім цим китайським гівном не користуйтеся, бо сто відсотків через там місяць-два ви виясниться, що там срака якась. Ну, а на цьому на сьогодні все. Всім гарного дня. Настраюємося на позитив. Читаємо афірмації. Ну, якщо хтось знає, що це таке. Усім пока.